Повномасштабне вторгнення принесло на територію України чимало шкоди. Зокрема, лише на Житомирщині внаслідок авіаударів пошкоджень зазнали майже п'ять тисяч об'єктів. В перші дні запуску «єВідновлення» тисячі українців подали заявки на грошову компенсацію в сумі двісті тисяч гривень за постраждале житло. А з першого серпня почали подавати заяви на повністю знищені домівки. По допомогу звертаються і жителі Житомирщини.
З травня місяця вступив в силу закон про компенсацію за знищене і пошкоджене майно. На сьогоднішній день на території Житомирської області подано триста сім заявок на єВідновлення. В кожній громаді, де пошкоджено житло, а це двадцять чотири громади, вже опрацьовано сто тридцять три заявки і людям погоджена компенсація на дванадцять з половиною мільйонів гривень.
Найбільш постраждалою громадою є Овруччина. З двадцять четвертого лютого ворог наніс понад сімдесят авіаударів по території. Постраждало понад чотириста квартир, тридцять дві будівлі критичної інфраструктури, близько двохсот приватних домоволодінь, двадцять один будинок зруйновано повністю. Голова громади каже, що можуть, роблять своїми силами, але мешканці все одно потребують грошової допомоги від держави.
Відремонтовані покрівлі багатоповерхових будинків. Це понад три тисячі, три тисячі квадратних метрів м'які покрівлі, десять тисяч квадратних метрів – це шатрові покрівлі, замінені вікна, замінені двері. І от зараз ця постанова про єВідновлення – це дуже важливо. Люди мають можливість до кінця відновити свої приватні будинки, свої квартири. Уже більше двадцять вісім таких заяв у нас подано.
Не краща ситуація і в Малинській громаді. Бойові дії точилися за кілька десятків кілометрів звідси, тож безслідно ці події не минулися, і люди також потребують допомоги. Зі свого боку роблять усе можливе, кажуть у міській раді, а також призначили відповідальних людей, котрі контролюють хід дотримання програми «єВідновлення».
Постійна робота, яка в нас вже проводиться певний період часу. У нас створена відповідна комісія, відповідно заведені представники громадськості в цю комісію. Всі члени цієї комісії добросовісно з відповідальністю ставляться до своїх покладених обов'язків. Відповідно, заявники постійно звертаються з цим питанням, постійно реєструються. Відповідно, вже є перші у нас виплати, які люди отримали і чекають вже відповідно відновлення в рамках даної ситуації.
Такі комісії, відповідно до постанови, працюють у кожній громаді. Та механізми єВідновлення і у людей, і у місцевого самоврядування викликають багато питань. Днями їх обговорили під час ініційованої народним депутатом Арсенієм Пушкаренком наради із головами громад. Зокрема, що робити громадянам, котрі вже за власний кошт зробили ремонт у домівці.
Зараз уряд готує відповідні постанови, що робити, якщо Пошкодження сума більше ніж двісті тисяч гривень, і всі разом з урядом готуємо відповідні механізми, як компенсувати тим людям, які витратили вже безпосередньо кошти на ремонт своїх домівок. Часу дуже мало до нового опалювального сезону, до зими, і дуже б хотілося, щоб максимально люди встигали отримувати гроші, проводити відповідні ремонти.
Під час зустрічі обговорили і технічні проблеми, що виникають під час подачі заяви через Дію, а також документи, котрі варто подати, та інше. Усі напрацьовані питання та пропозиції парламентарі взяли до уваги та триматимуть на контролі, адже переконують, завдання номер один – забезпечити усіх житлом.